Доброго всім дня! Дуже часто чую такі пропозиції для людей, в яких є великі борги, і вони розуміють, що от-от буде прийнято позитивне рішення, і з них почнуть стягувати через виконавчу службу немаленькі борги. І пропонується подарувати все майно, наприклад, своїм власним дітям. Хочу вам зараз проговорити, які є ризики, тому що це на практиці насправді не панацея. І такі ідеї, скажімо так, вони, якщо виникають, то вони виникають не один раз вже і вже багато хто їх використовував, але вони діють, ну, не в усіх випадках. Просто щоб ви зрозуміли. Для прикладу, було взято кредит у банку, ну, наприклад, там 500 тисяч гривень там колись для певних своїх потреб, або для бізнесу, або для будівництва будинку, будь-що. Банк, відповідно, ну, от, наприклад, людина не сплачує певний строк, так, не домовилися, немає застави, яка б покривала то все. Банк звертається відповідно до суду, виноситься рішення, і допоки рішення от там ще не прийнято, людині рекомендують, ну, в народі злити цю квартиру, так, на своїх родичів, ну, на кого на найближчого, зазвичай на своїх власних дітей. Що відбувається? Переоформлення відбувається зазвичай договором дарування. Оформили швиденько, виноситься рішення, банк подає до виконавчої служби, наприклад, і виконавча служба говорить: а нема мені з чого стягувати, немає майна. Там якась старенька авто, яка абсолютно нерелевантна і не покриває ваших витрат. І, ну, і відповідно повертає виконавчий лист без виконання. Звісно ж, банки, вони просто так такі справи не залишають. І зазвичай починається аналіз, кудись ділось майно, яке начебто там було, але по справі воно не блокувалося, тому що не в рамках цієї справи, наприклад, там було забезпечення позову, мається на увазі, коли стає блок на продаж будь-якого майна до моменту, поки не буде винесено рішення по справі. Тобто по цьому кредиту, наприклад, не було там такої застави, і, відповідно, не було блоку для продажу або якихось інших угод на нерухомість. Так от, друзі, ви маєте розуміти, і це із практики вже я вам говорю, тому що і давно таких історій було, і зараз от свіже було рішення Касаційного цивільного суду з приводу того, от воно в вересні 22-го року, з приводу того, що було визнано такий договір дарування своїм дітям недійсним, і, відповідно, його було скасовано. І таким чином банк все одно Звернувся ще раз, ну, виграв цю справу і звернувся ще раз до виконавчої служби і буде стягувати відповідно за рахунок майна той борг, який необхідно стягнути по вже діючому рішенню суду. Тобто ви маєте розуміти, що перед тим, як робити певні угоди для того, щоб, скажімо так, злити швиденько майно, да, але ви знаєте, що у вас вже почалися там судові процеси. Або це варто робити до того, коли така справа потрапить до суду, тоді воно більш-менш хоча б може проходити як таке, що встоїть в судах, якщо опонент буде все ж таки оскаржувати ваш договір дарування або ваш договір купівлі-продажу. Тобто там йде момент доведення факту того, що це не удавана угода. Розумієте, про що я? От буває такий момент, коли люди купляють квартиру або будинок, а оформляють це договором дарування. Якщо підібрати, скажімо так, правильні аргументи і докази, то таку угоду насправді в судах періодично ламають, тобто визнають недійсною. Тому ви маєте розуміти, що такий інструмент, як удавана угода, вона не сьогодні виникла. Просто щоб ви для себе розуміли, в кого такі там періодично ідеї з'являються, ви мусите для себе, ну, я не кажу, що це взагалі не працююча схема. Я вам просто кажу, що є певні нюанси, які вам треба зважити перед тим, як просто от взяти і переоформити по договору на дарування на вашу дитину, наприклад, ваше майно, знаючи, що у вас йдуть зараз суди активно, і саме чомусь в цей період ви вирішуєте подарувати це майно дітям. Тому що, знаєте, не тільки одна сторона думаюча, і опоненти також аналізують все, що відбувається з вашим майном, також іде аналіз аргументів з вашого боку, що ви пояснюєте, і потім це все доноситься до суду. Тому от в кого подібна ситуація, я б вам рекомендувала все ж таки зважити ваші дії і знати, що є така практика, і вже не один такий виграшний був суд, коли такі договори дарування при наявності вже підтвердженого боргу скасовувались. От така от історія, друзі. Тому що від вас періодично надходять такі запити, як от там мені сказали, там рекомендували, я вже хочу зробити. Тобто ви маєте зважувати всі вводні дані, не те, що вам просто от сказали там бігом-бігом переоформлюйте. В деяких моментах це робити не варто. Добре, друзі, я залишу зараз в коментарях вам номер справи найсвіжішої, щоб там не давати повний перелік, тому що таких справ насправді про визнання таких договорів недійсними дарування мається на увазі вже не одне.
І з практики скажу вам, що дійсно вони скасовуються періодично, якщо є правильна підобрана аргументація. Щоб ви почитали, кому цікаво це, тому що не у всіх така ситуація, не всім вона, скажімо так, ця тема релевантна, але все ж таки. Добре, друзі, всім бажаю мирного неба. Номерок останньої найсвіжішої справи цивільного, точніше, касаційного цивільного суду я вам залишаю. Всім бажаю мирного неба. Не забувайте, будь ласка, на лайк, підписуйтесь на нас і всім бажаю гарного завершення сьогоднішнього дня і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!